Бачити державну стратегію України на найближчі 5-10 років, щоб об'єднати в цьому процесі Міністерство оборони України, міністерство ветеранів, міністерство внутрішніх справ, міжнародних партнерів та громадські організації для побудови містку взаємодії між цивільним та військовим суспільством у сфері підготовки до обороноздатності, спротиву та національно-патріотичного виховання молоді комплексні програми, які є в тому відналіні грошовило. Про Міністерство ветеранів, Міністерство оборони, тощо. Ну, Напевно, ці програми в якомусь сенсі е, спрацюють. Але, на мою думку, як не можна вивчити добре англійську, поки ти не будеш суспільстві англомовному, так само і не можна, а, знаєте, ну, Правильно пропрацювати з дітьми, які ще були дитинками на тимчасово окупованих територіях, ще 12 років тому під час першої окупації. Просто так виправити ситуацію з ними буде складно. Вони повинні попасти в атмосферу там, де є Україна або там, куди Україна вже повернеться. Злого, я впевнений, ми всюди повернемось без суспільства. Без суспільства українського, або, як то кажуть, проукраїнського зробити це, це буде складно. І думаю, ніякі програми на відстані онлайн формати чесно не допоможуть. На мій погляд, я можу помилятися. Є багато різних програм: і патріотичне виховання, психологічних програм, і, і реабілітаційних програм, але все це програми, які можуть трішки підтримати. В будь-якому випадку людина повинна попасти в правильний простір в Україну. Додому. І це навіть не територіально. Це в принципі попасти в клуб людей, оточення, друзів, школярів, студентів, робочі місця тощо, в залежності від віку, там, де будуть українці. Для того, щоб прийняли цю людину, для того, щоб спілкувалися, розуміли цінності. І людина а, повинна боротись проти тієї інформаційної антиукраїнською машиною, яка є на тимчасово окупованих територіях України, на жаль, і за кордоном також вона працює. Тому це багатовекторне ваше запитання, і тому я чесно вам відверто сказав, що а, ну, тут треба довго про це говорити. Будь-якому випадку доєднувати громадськість. Всі а, досвіди треба об'єднувати заради цього. Але без діалогу, без вибачте, що я. Може так використовувати таке слово, без соціалізації це неможливо.